Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 18 грудня, 25 рік. І ріпак наш F2. Просто таке заїхав подивитися. Ну, бачимо, ріпак як щось буде. Я думаю, буде, не буде. Побачимо до весни. Все одно нічого ми з ним робити не будемо. Де валки трошки ось повипадало, хоча, як я казав, ріпак є. Він просто дуже, дуже, дуже маленький. Питання таке, відео питання, нічого розсусолювати не будемо. Ось такий ріпак. Ну, знаєте, можна сказати, що нормальний. Щось буде. Питання. Ось. Хто? Фумоз це, чи що це, як, що за хвороба по ріпаку? До чого нам готуватися? Думаю, буде цікаво всім почитати в коментарях навесні, що зараз купувати, тому що, як кажуть, готов санки влітку. Ось таке. Бачимо. Є ось чистенькі, гарні такі, а є ось такі ріпаки, на яких прояви хвороб. Ось бачимо. Що це? Що готувати, який фунгіцид, чим краще. Я думаю, все ж таки ми його лишимо. Ми його по-любому лишимо до весни. І якщо він не вимерзне, то будемо щось збирати. Тому що, да, в порівнянні з усіма ріпаками, які в цьому році, то виглядає дуже-дуже паршиво. Тому що зараз ріпаки такі в усіх по коліна. І це, до речі, тут вже пішло якраз ось краще ріпаки. Це від Вітера Сід Бахус. Бахус, Бахус, Бахус. А це в нас ось Том. Непоганий ріпак. Все, тримаємось, буде все добре.